Які теми гуглять, чим найбільше цікавляться українці на світанку вівторка, дев'ятого вересня? Це професійне свято тестувальників, а також Міжнародний день працівників індустрії краси. Саме сьогодні очікується презентація сімнадцятого iphone. Найпопулярніший запит стосується погоди. Очікується без екстремальних умов та без спеки. На мапі прогнозована температура повітря станом на першу дня. Цікавлять людей хайлайти кваліфікаційного футбольного матчу Ізраїль-Італія. Драматична розв'язка на останніх хвилинах. Італійці таки вирвали перемогу п'ять чотири. Наша збірна з азербайджанцями зіграє сьогодні о дев'ятнадцятій. Цікавляться екс-міністром М З С. Італійська преса повідомила, начебто Дмитро Кулеба виїхав до Польщі. Його прес-служба повідомила, що він у відрядженні. Цікавляться деталями смерті сумського журналіста Олександра Тахтая. Він займався розслідуванням корупційних схем у регіоні. У поляків тема номер один. Чи атакуватиме Росія коридор Сувалки? Це стокілометровий відрізок, який сполучає Польщу та Литву. У Європі в топах результати парламентських виборів у Норвегії. Перемогла правляча лейбористська партія і прем'єром залишиться Стере. Він і його партія виступають за подвоєння військової та гуманітарної допомоги Україні. Найбільше німців цікавить негода. У західній частині Німеччини вирують дощі, зливи. Ввечері вівторка погода має втихомиритись. У трьох західних кінозірок сьогодні день народження. Зокрема, Г'ю Гранту виповнюється шістдесят п'ять.